Усім привітулі! Ну що, в мене сьогодні перший день навчання. Я дуже спішила, тому, бачите, в мене одна рука з манікюром, а друга без. Ну, то таке неважливо. Значить, як це було, все можна подивитися у моєї доці на каналі. Да, вона тут сидить поряд і оце ж знімає. Вот, я трошечки спітніла. Вот, але я думаю, що це за того, що на дворі спекотно.
Конечно.
Бо я не переживала.
Я теж спітніла, точно, теж із-за того, що спека на дворі.
Ні. <laughs>
Ні, ну ми зараз вам теж показуємо, бо ми зараз будемо далі їхати.
Я не знаю.
Я зніму зараз.
Зараз, да, зараз будемо їхати. Я зараз чекаю, йду на тренування і чекаю Люду, ну, яка ходить до мене на тренування і тут поряд живе. Тобто я забираю дівчат, і ми їдемо разом на тренування. Так що все, зараз поїдемо далі.
У мами дуже хорошо виходить. Я їй до цього зняла відеоінструкцію, сама тут показала все і скинула, вона вже подивилася.
Да.
Відеоінструкція у мене на каналі також є. Кому це актуально, теж дивіться, як пересісти з механіки на автомат.
Можете теж, ага.
Це теж не так просто. Там є нюанси, і до цього треба звикнути. От мама звикає.
Особливо, коли 14 років у тебе коробка передач і дві ноги.
Да, дві ноги працюють, три педалі, дві ноги, коробка передач, механіка.
Це не те, що ти. Це не те, що ти пішов по навчання, повчився, там сів на механіку, ага, давай пересядемо на те, опять трошки повчився.
Да. Да, 14 років це серйозно.
А 14 років рука отут.
Да.
Ну, нічого.
Конечно.
Мы это победим.
Потім будемо перевчати її назад на механіку. Ну, взагалі, на механіку, от я їжу, їжу, їжу на автоматі, потім сіла на механіку, вообще переключаються в секунду.
Нет, назад на механіку ні. Да.
Тобто це настільки вже до автоматизму там ноги загадують, що там ще третя педаль.
Я навіть уявити не можу, що я якось може бути.
Ні, ні, ні. Воно. Маша потім пересіла з механіки, коли ми в Греції були, на механіки їздили.
Ну да.
І 2 дні от це чіплялася за ручку, щоб переключитися і.
Ну да. А там пересіла, і все нормально.
Да. Вот.
Ми молодці.
Угу.
Пів поворота.
Дивись на табло. Коли там потухне половинка, тоді все, за это, все.
Дивлюсь. Потухла половинка.
Просто заводься. Нічого не нажимай зараз. Просто завелась.
Ага, мы стоим на этом.
Там на парковці, да. Считай, що ти на нейтральний.
Угу. Так. Тормоз. Нет, я буду вперед їхати.
Вперед їхати.
Так. Оце мені, конечно, с отпусканием вот этого, мне я вообще не роз.
Поворотик показуй. Не туди.
А я туда хочу трошки. Я правильно?
Ти туди?
Да.
Нет, коли ти трогаєшся від бордюра, завжди показуємо правий поворот. Куди б ти потім не собиралась.
Хорошо.
Ти ж от'їжджаєш?
Вот этот момент отпускания вот этого я вообще не понимаю. О, я поняла, когда скрипеть начинает, тогда це буде відпускаю я, да.
Да.
Хорошо.
І ще поворачуй.
І ще поворачую. Так, все, назад у мене якраз дорога нормальна. Так. І де в тебе этот? Оце ж він?
Що? А, да, да.
Аварійка. Це отпускання мені вообще не нравится.
Крути руль сильнее.
А тут я не вріжусь, як я буду.
От я не знаю.
Отож.
Отож я тобі кажу, давай об'їдемо просто.
Нет, я хочу покрутитись, тому що мені треба зрозуміти, як це все.
Ну, крутись. Тут просто машини заїжджають туди-сюди, тобі буде некомфортно.
Хорошо, хай заїжджають поки що.
Это то все назад хоче їхати.
Хай їде. Так, я там все бачу. Той заїжджає, той виїжджає. Хорошо.
Там ще заїжджає.
Хорошо. Всі хай, чим більше зараз вони їздять, тим мені краще.
Хорошо. Молодець.
Тому що я розумію, що мені треба.
І ще.
Я всіх бачу. Дзеркала, всі в мене дзеркала працюють абсолютно.
Умничка.
Так.
Да, отут столбик, дивись.
Столбик дивлюсь. Столбик бачу.
Ззаді машину теж бачиш, да?
Ззаді бачу ж, звісно, все ж зеркало я її бачу. От це мені оці габарити я в себе не всегда.
Ну от.
А тут ще й вона велика така. Ну, ничего, я уже все поняла с ней. Нет.
Тобі? Ні, просто так хтось.
Нет. Це просто хтось пікав.
Повертай.
Такс. Такс, я всіх бачу. Все чудово. Угу.
Угу.
Угу. Того, а, <laughs> ти поняла?
Все правильно. Вперед.
Вперед мені надо.
Ти сейчас. Да.
Тож мені хочеться через это.
Просто, да, кажется, пересість на...
Вообще. Так я понимаю, ти бачиш ззаду машину?
Машина ж ззаді.
Я ж її бачу, що я до неї їду.
Ага.
Ага.
Там ще й мужик сидить, нервничає.
Ага, нервничає. Я вчуся. Хай нервничає, то його проблема.
Назад. Вот это подход правильный, мне нравится.
То його проблема, хай він собі нервничає.
А чо він вообще-то? А, він заїжджав.
А, він стояв.
Він заїжджав вообще-то.
Понятно.
Я думала, він там припаркований стоїть.
Я теж думала, що він припаркований.
Не помітили ми його.
Да, нічого страшного. То мені...
Головне, щоб він нас помітив.
Главное, що да.
Ні, мені кажеться, що він там стояв. А, він просто, мабуть, заїжджав і став почекати, що ти виїхала.
Да.
Но він не думав, що ти так будеш довго виїжджати.
Ну, это его проблема.
Все, поїхали, чому ми так?
Потому що там все равно червоне.
Ну, красне ще далеко.
Все равно червоний. Ну, а це я бачила, що мене обганяє.
Не тулися до бордюра.
А це тобі здається, що я до його тулюся.
Та ні, ну.
Ну, от я ж в те зеркало ж бачу, наскільки я.
Ні, зараз нормально ти, да. Ну просто отам ти на поворотах отоді, коли повертала, то я бачила, що ти так, ну, близенько.
Угу. Ага.
Да. Машина ж та більше, а ти не пристібнута.
Близенько. Ага.
Отут от зараз повертай. Отам от станеш. Дальше, дальше, дальше. Не прямо ж на остановці, а туди трошки.
А туди в уголочок, я ж бачиш, дотягую.
Да.
Отут от стану.
Паркуйся.
Отак от паркуюсь.
Натискай на.
На аварійку, поняла, де він тут не пристегнута, да. С пристегиванием у меня тоже будут проблемы.
Да, потому що що? Потому що мама не пристьобується у себе, а тут так не виходить.
Потому что я не пристегиваюсь.
Оно через 5 минут замолкнет, я тоже не пристегиваю.
Ні, не замовкає, у мене буде.
А вы вставьте туда штучку.
Не надо штучку. <laughs> Хай пристягується.
<laughs>
Штучка тут Артем лежить.
Так. Ясно.
Що у тебе з поворотиками?
Тин-тин-тин.
Ти виключила цю штучку?
Я виключила, цю штуку я виключила, а цей поворотик я включаю.
Правильно.
Пропускаю ззаді машини ті, що летять.
Гоп, гоп.
І потихеньку відпускаю.
Ага.
Де воно те оте тріщання?
Та тут можеш просто відпустити уже і газувати. Тут же ж тобі трогатися не треба прямо медленно.
Угу. А це теж треба зрозуміти.
Ти тут, да, ти просто відпустила собі, переставила. Не відпустила, просто переставила на газ. І все, і поїхала швиденько. Тут не треба прям повільно це робити. Повільно це, щоб тобі зрозуміти.
<laughs> Повільно це отак притормозити, трохи дуже чутливо, звісно, дуже.
Да, чутливо, да. Рано тормозиш.
Ну чо, це ж він там стоїть, а мені ж треба.
Ні, ну да, сейчас не.
Ну, все норм. Я все поняла?
Да?
Хорошо. Так, тепер ще оці в'їзди в поворотики з твоїми габаритиками розібратись. Ну, начебто, все нормально, да?
Да, хорошо вообще. О, якраз он місце хороше є.
Ото? Да.
Та або тут прям вставай.
Нет.
Будеш заїжджати.
Буду заїжджати.
Ну, правильно. От я люблю, коли люблять этот.
Ні, ну потому що якщо сідати отак, я все хорошо.
Одразу. Так, дивимось, як мама, наскільки ще можна під'їхати, я просто хочу показати.
Да майже нормально, на цій машині можна паркувати.
Да, ну, може ще на 20 сантиметрів, ну, 40 під'їхати, і ще. І ще. І ще.
Хорош, хорош.
Все. Оце ідеально зараз.
Оце ідеально, так.
І от просто запам'ятовуй.
І оце мені треба от це, тому що я на своїй під'їжджаю, у мене всі глаза закривають.
Да. Да, я теж закриваю у тебе глаза, коли ти під'їдеш.
Ну, я точно розумію, де я стою.
Впритик. Ну, це зараз теж впритик вийшло. Да. Ну, а тут до бордюра можна під'їжджати високо, тому що близько, тому що високий кліренс. Глуши машину.
Ну, все.
До кінця. Повертай ще. О.
Ага. Так, все, я на тренування, значить, дивись.
Маша дзвонить.
Хорошо.
Ми вже тут, а ви де? Помаши ручкою. Я давно тут у тебе не була. Вот такий у нас спортзальчик тепер. Татамі поклали, бачите?
Помахала ручкою.
Тепер м'якенько і тепленько.
Взяла самі великі гантельки. Чуєш?
Да.
Помахала ручкою, взяла самі великі гантельки. Ну, я тут продовжую тренуватися. Бачите, хто там у мене ззаду? Видно, видно. <laughs> Так, ми ж репетируємо, що Кеті сидить отам ззаду чи лежить. Там ми диванчик вже їй поклали знизу, але ж вона на диванчику ні, вона на сідушку залазить. Віка побігла додому, а ми тут з Кеті, коротше, чекаємо. Ну, в общем, я сьогодні їжджу, їжджу, набуваю опиту. Поїхали ми далі.